Сбрасывают с пьедесталов. Ну ладно, это их дело. Но на это место Бандеру ставят. Ну что фашист.
Злам дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років став складним випробуванням для українців. І знову ж таки причиною цього стали три масові обстріли українських міст, відповідно двадцять дев'ятого грудня, першого січня та сьогодні другого січня. Станом на зараз, це дванадцята година, внаслідок обстрілу двадцять дев'ятого грудня загинуло тридцять людей у різних містах України. Також неспокійними були і ніч на тридцяте і тридцять перше грудня. першого січня внаслідок обстрілу потерпіло, зокрема, два знакових об'єкти у Львові, це музей Шухевича у Білогорщі та один з корпусів Академії біотехнологій у містечку Дубляни, це частина Львівської громади, де свого часу навчався Степан Бандера. І в цьому разі ми можемо точно говорити, що цей обстріл пов'язаний з тим, що першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року народився Степан Бандера. Тобто це свого роду привіт всім українцям. Про наслідки атаки другого січня поки рано говорити. Відомо тільки, що удари були в основному по Києву та по Харкову. У Києві горить одна з багатоповерхівок і, і зараз, і поки що відомо про загибель п'яти осіб. Ну, але цілком ймовірно, що ця цифра буде мінятись впродовж дня і, на жаль, у більшу сторону. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про основне та з компетентними людьми. Обов'язково прокоментуйте це відео, напишіть, чи ви в безпеці, та обов'язково долучайтесь до числа підписників, патронів та спонсорів каналу. На фоні тих обстрілів, які тривають, е, е, Цим, цими днями обстріл музею Шухевича може здатись загалом незначною подією. Дійсно, йдеться про звичайну сільську хату, і на фоні палаючих багатоповерхівок це, в принципі, лише незначний епізод, який, як правило, випадає із новин. Але це будівля, яка, яка має велике символічне значення, і саме тому я на ній, може, Наголошу окремо. А для тих, хто не в курсі, тож коротко розкажу про цей музей Шухевича. Як я вже сказав, це є звичайна сільська хата тисяча дев'ятсот двадцятих років побудови, з якої, на щастя, до початку війни вдалося вивести значну частину експонатів у безпечне місце, і юридично музей Шухевича є складовою частиною Львівського історичного музею. Загалом збитки від знищення музею оцінюються у понад два мільйона, понад два мільйона. Ну, це попередня оцінка. І, як повідомили у музеї, втрачені меморіальні речі Романа Шухевича, стіл, крісла, фотель, фортепіано, а також погруддя Романа Шухевича, авторства Михайла Черешньовського та скульптура Степана Бандери, авторства Ярослава Троцька. Решта, близько шістсот одиниць експонатів від початку повномасштабної війни перенесли в інше місце. Зараз вони у безпеці. Це повідомили у Львівському історичному музеї. Ну, але, мабуть, справа не в тому, що знищено, що вдалося порятувати, а у символізмі самого місця. І що важливо, що про бажання відбудувати музей практично одночасно заявили і міський голова Львова Андрій Садовий, і Петро Порошенко, який сказав, що його фонд відбудує цей, цю хату, цей музей. Ну, Білогорща – це віддалена дільниця Львова, яка віддали, відокремлена від Львова, так би мовити, навіть двічі. По-перше, вона відокремлена від мікрорайону Левандівка, а Леван... лісом, вона є за лісом, а сама Левандівка, вона відокремлена залізницею. Ну, Левандівка – це місце компактного поселення львівських залізничників. І сама Білогорща років п'ятдесят тому увійшла до складу Львова. Там є лише особняки, там немає якоїсь серйозної інфраструктури, тільки, звичай... тільки особняки, кілька невеликих магазинів, торфовище, яке є заповідною зоною, ну і музей Шухевича. Все. Більше там нічого немає. І, власне, це, цей музей, це є будинок, в якому Шухевич прийняв свій останній бій із ен ка ве де. Власне, там він загинув. Ну, а Дубляни – це донедавна невеличке містечко, яке знаходиться одразу на північ від Львова. Фактично це є мономісто, воно розрослося навколо аграрного вишу, у якому свого часу навчався Степан Бандера. Ну і, на щастя, ніхто із студентів внаслідок цього обстрілу не потерпів, принаймні про це нема повідомлень, і це вже дуже добре. Як це вплине на навчальний процес, ну, поки що не повідомляється, але, наскільки я зрозумів, головний корпус вишу не зачепило, а там, власне, цей виш, він є не настільки великий, і в основному навчальний процес, як я, він відбувається в головному корпусі, а потерпів старий корпус. Але якщо вибудувати в ряд от всі ці обстріли, які відбувались протягом цих днів, то вийде так, що Росія знищує всіх і все, в тому числі і українську історію. Тобто вона стріляє і по сучасних українцях, і по сучасній житловій забудові, і по тому, що являє собою історичну і культурну цінність. Тобто і по навчальному закладу, і це не їхнє собаче діло, чи проводиться там навчання в тому корпусі, який потерпів, чи ні. І по, по музеях, в даному разі по, по музею, який присвячений одному з найвидатніших українських історичних і військових діячів Роману Шухевичу. І тут варто повернутися до цитати Путіна, який, яка є на початку цього відео, і де Володимир Путін бере на себе функцію історика і визначати, хто з українських історичних діячів є позитивним, а хто негативним. Мабуть, це не його справа. І я відразу нагадаю ще низку подій, задовго до, які відбувалися задовго до війни, але які просто покажуть певну тенденцію. Отже, п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року було підірвано музей Степана Бандери у селі Старий Угринів. До речі, музей Бандери у Старому Угриневі – це найдавніший музей в Україні, присвячений Степану Бандері.
сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року було підірвано могилу Степана Бандери у Мюнхені, це в Німеччині. десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Зашкові, у селі Зашкові підірвано пам'ятник Євгену Коновальцю. Тобто їхня мета залишається незмінною протягом десятиріч. Це є і вбивство Степана Бандери. Потім, коли вони зрозуміли, що це не помогло, і Бандера перетворився на символ, вони знищили його могилу. А тепер, коли вони бачать, що все одно з того нічого не виходить, вони знищують могилу головнокомандувача Української повстанської армії. Але московити знищують не тільки об'єкти, пов'язані з діячами національ... українського націоналістичного руху. Було знищено музей Григорія Сковороди на Харківщині, музей Марії Приймаченко на Київщині. І станом на січень минулого року знищено двадцять два музеї і пошкоджено сорок один. Також знищено дев'ять театрів та філармоній. Ну, очевидно, це дані річної давності, і за той час число знищених музеїв, театрів і філармоній, вона тільки зросла. І це при тому, що ані Бандера, ані Шухевич, ані Коновалець не знищили жодного музею, театру чи галереї совєтської, совєтського музею. Навіть попри те, що совєтська влада знищ... створювала музеї доволі сумнівним історичним особам, таким як Ленін, але, скажімо, музей Леніна у Львові ніколи не знищувався, не пошкоджувався українськими націоналістами. Ну, хоча б з тих міркувань, що він знаходився в історичній будівлі. До цієї будівлі совєтська влада не мала жодного стосунку. Будівля має статус пам'ятки архітектури, і зараз там, звичайно, знаходиться е, найбільше, найбільший відділ, е, ну, виставковий зал, здається, е, Львівського національного музею імені е, митрополита Шептицького. Е, Ну, як на мене, просто це свідчить про те, що совєтська влада і її озброєні загони, ен ка ве де, а тепер російські окупанти не мають жодного стосунку до культури. Другий момент, який, вочевидь, зараз дратує Путіна, це святкування Різдва за новим стилем. Очевидь, це теж призводить до, до його, це псує йому настрій. І ще один чинник – це, вочевидь, обстріл Білгорода, міста, з якого, з території якого здійснюються постійні обстріли Харкова. Московити ніяк не можуть зрозуміти, за що по них стріляють. І, очевидь, вони чомусь думають, що, що вони таким чином захищають свій Білгород. Ні, не захищають. Вийдіть з України, і Білгород буде, буде, буде мирним. От і все. Е, натомість і музей Шухевича, і сільськогосподарський виш у Дублянах, і київські будинки, і харківські будинки. Все це суто мирні, цивільні об'єкти. З музею Шухевича точно не обстрілювали російську територію. І, і, і саме проблема в тому, що росіяни і Путін не можуть зрозуміти, що вони принесли війну. Вони отримали відповідь. І так буде. Дякую за перегляд.